День захисників та захисниць України – це державне свято, яке відзначається 1 жовтня. Свято було затверджене указом Президента України Петра Порошенка від 14 жовтня 2014 року та мало назву День захисника України. Починаючи з 2015 року, День захисника України оголошений державним святом і офіційним вихідним. Пізніше президент України Володимир Зеленський підписав закон про перейменування свята на День захисників і захисниць України. Через реформу церковного календаря в Україні з 2023 року святкування перенесено на 1 жовтня. Цього дня ми відзначаємо ще одне свято – День українського козацтва. Козаки є уособленням сміливості та мужності українського народу. У кожному з нас тече кров наших предків, вільних і незалежних козаків. Саме дух козацтва покоління за поколінням виховує у наших земляків патріотизм, національну свідомість, почуття гордості. Цей день символічно припадає на християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці. Богородицю вважало своєю покровителькою козацьке військо. Свято Покрови було для козаків одним із головних. Також саме на свято Покрови козаки проводили ради, на яких обирали нового гетьмана або старшин. Оберігає Пресвята Богородиця й теперішніх оборонців нашої батьківщини. І сьогодні ми звертаємося до Матері Божої з проханням про перемогу, мир, благополуччя, про гідне і щасливе майбутнє нашого народу. Для українців ця дата – можливість вшанувати воїнів будь-якої статі, що захищають незалежність та суверенітет рідної батьківщини. Цього дня прийнято згадувати не лише героїв сьогодення, які захищають нашу державу від країни-агресора, але й ветеранів Другої світової війни, наших предків-козаків, які виборювали право на незалежність.
Для українців слова «захисник» та «захисниця» уже давно не просто формальність. Ще в 2014 році розпочата Російською Федерацією війна спонукала сотні тисяч українців стати на захист батьківщини, взявши до рук зброю. А після повномасштабного вторгнення російських окупантів 24 лютого 2022 року на захист України без перебільшення піднялася вся нація. Хтось на фронті, а хтось у тилу. Як і наші предки, чиї подвиги стали легендами, сучасні захисники та захисниці демонструють на полі бою українську винахідливість, військову хитрість та звитягу. Переконливим результатом незламної боротьби українських героїв є звільнені від окупації міста, села, знищена наземна, морська та повітряна техніка окупантів, ліквідовані склади, штаби та пункти управління загарбників. Наші захисники та захисниці – це справжні герої. Вони приклад справжнього патріотизму та самопожертви. Українські захисники й захисниці сьогодні уособлюють героїзм та відвагу воїнів багатьох поколінь, воїнів різних країн, усіх, хто протягом століть боронив ідеали свободи, відстоював державність і виборював незалежність. Україна – щит Європи та всього цивілізованого світу. Наша держава та її воїни ведуть війну проти російського агресора і захищають не тільки себе, але й всю Європу та всі демократичні країни від наступу загарбницьких сил тиранії та диктатури. Шановні захисники та захисниці, ми вдячні вам за кожен день, який ви присвячуєте захисту нашої країни. Дякуємо вам за вашу відданість нашій країні. Бережіть себе і завжди пам'ятайте, що ви наші справжні герої.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не залякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Яку назву мала держава, якою правили визначні захисники українських земель князі Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Володимир Мономах? Київська Русь, Чернігівська Русь, Українська держава, Європейська Русь.
Київська Русь.
Київська.
Так, Київська Русь, значить, правильна відповідь.
Київська.
Так, далі. У яких українських народних казках згадується захист рідної землі від ворогів та сил зла? Оберіть правильну відповідь. Пан Коцький, Котигорошко, Кирило Кожем'яка, Колобок.
Б. Котигорошко.
Котигорошко.
Ще одна. Дві буде. Ні?
Кирило.
Так. Котигорошко і Кирило Кожем'яка. Так. Значить, якого слова не вистачає у прислів'ї? Без верби та чого нема України? Горобини, людини, малини, а калини.
Калини.
Так, правильна відповідь у нас калини.
Калини.
Правильно. Укажіть країни, з якими межує Україна. Оберіть кілька відповідей. Канада, Білорусь, Австралія, Польща.
Білорусь і Польща. І Польща.
Польща.
Так, подивимося. У нас Білорусь і Польща, правильно. Яку назву мала традиційна козацька зачіска? Оселедець, коса.
Оселедець.
Так, ну що у нас тут? Так, господи, де? Так, у нас є. Оселедець, так. Яка річ не могла використовуватися козаками? Автомат, спис, шабля, рушниця.
Автомат.
Автомат.
Так, подивимося. Так, автомат, правильно, бо ще не було автоматів. Хто такі Богдан Хмельницький та Іван Мазепа? Це відомі українські композитори, найкращі льотчики часів Другої світової війни, одні з найвизначніших українських гетьманів, польські художники, які обожнювали українські краєвиди.
В.
Відомі українські.
Так, це українські, да, гетьмани. Скільки мов в Україні існує, скільки в Україні існує державних мов? Безліч, скільки мов, скільки народів живе в Україні? Три: українська, польська, білоруська, дві: українська, російська і Г українська.
Г.
А?
Г.
Г?
Г.
Так, подивимося. Так, дійсно, це одна лише українська державна мова. Яке свято відзначають в один день із Днем захисника України 14 жовтня, а тепер буде 1 жовтня? Це Великдень, День Святого Миколая, Покрова і Різдво.
Покров.
Покрова.
Так, свято Покрова.
Покрова.
Угу. Який з запропонованих варіантів не є державним символом України? Синьо-жовтий прапор, тризуб, малий герб України, гілочка верби та калини і гімн «Ще не вмерла Україна і слава і воля». Не є державним символом.
Нема такого.
Як не?
А недержавним є гілочка
Гілочка верби та калини.
Так, є гілочка верби та калини, не є державним символом. Що таке державне свято? Лише День Конституції України, будь-яке офіційне свято, встановлене на честь вшанування визначної події чи видатної особи. Це будь-який вихідний день, свято, яке відзначають у всіх країнах світу.
Б.
Б. Офіційне свято.
Так. Є. Офіційне свято, встановлене на честь вшанування визначної події чи видатної особи чи видатної події. Тут трохи помилочка. Яке з тверджень про захисників України є правильним? Це тільки воїни, які зі зброєю в руках протистояли ворогам України, це лише політики, які захищали інтереси України за кордоном, це тільки науковці та письменники, які прославляли Україну і світ, це воїни, політики, діячі науки, історії та культури, які жили і живуть задля успішності України та всіма силами захищали її від загроз та негараздів.
Ось.
Останнє, так. Ну, до мене теж таке, ага. Останнє, це правильно, це воїни, політики, діячі науки, історії та культури, які жили і живуть задля успішності України та всіма силами захищали її від загроз та негараздів. Так. Хто з названих діячів захищав честь України на спортивних змаганнях? Віталій Кличко, Богдан Хмельницький, Михайло Грушевський, Остап Вишня.
Кличко.
Так. Правильно, звичайно, Кличко, це український боксер, так.
Кличко.
Які події об'єднали сучасне українське суспільство у спільній боротьбі за незалежність України? Російська агресія на території України і захоплення Криму, політ людини у космос, поширення мережі інтернет та гаджетів на всю територію України, проведення в Україні Євро 2012.
Російська агресія на територію України і захоплення Криму.
Перше.
Так, є перша правильна відповідь. Так, чи правильно розміщені там Тарас Шевченко, Ярослав Мудрий, Леся Українка, Богдан Хмельницький?
Правильно.
Так.
Ні.
Так, всі правильно, всі правильно. Тарас Шевченко, Ярослав Мудрий,
Вечора, ми з України.
Треба порухатися трошечки.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Все.